Всім привіт! По дорозі на степовий точок у мене ось така картина. Зацвітає ваточник. Ваточник зацвітає і скільки тут бджіл. На кожній китиці може сидіти до восьми комах. Хоча він іще, він іще толком і не розквітнув. Ваточник – це один із головних медоносів в той час, коли на лісовому точку квітує липа. Запах, запах наче від парфюмерної фабрики. Ось такий у мене степовий точок. Він відрізняється, відзначається великою кількістю ваточника. Ну і чому він саме степовий, а не навпаки, я вам сьогодні буду намагатися показати. Тут дійсно, дійсно є шматочки чудом, чудом вцілілої, вцілілого степу. А можливо, вже його й нема. Сьогодні проскочимо, подивимось. Практично відцвіла маслинка. Залишились останні квіточки, які вже не роблять погоди. От такі дикі маслини на межі полів та степу. Ну то ось. Не став я вже витрачати час на вулики. Ви всі бачили вже мої вулики і все, що в вуликах. Взяточок якийсь іде, звідки він іде, невідомо. Напевно, із, із степу. Так ось, чому, чому називається мій степовий точок степовим? А тому що цей хуторок, де у мене знаходиться пасіка, стоїть біля лісочку, а лісочок примикає до справжнього нерозпаханого степу. Іздаля здається, що зацвітає гречка, але це не гречка, це лани пшениці. Так, лишилося, лишилося мінімум із можливого. Спускався з гори вниз, я очікував побачити схили жовті, сині, фіолетові, помаранчеві. Так бувало зазвичай раніше. Але чомусь степ просто зелений. А ось це місце мене цікавило тут років десять тому, а це все, бувше поле, було зайняте синяком. Бджола гуділа так, як ніколи. Я не, не бачив такого ще ніде. Тут поле гектар, е, гектар, гектар десять, все було в синяку. Зараз від синяка залишились тільки незначні залишки. А жовтими ці місця бували зазвичай від цвітучого буркуну. Ну, від цвітучого буркуну <laughs> лишилися одні жаль-, жалюгідні залишки.
Зате, як і прийнято в природі, пошкоджені, пошкоджені дерни біоценозів, хоч раз спахана земля поволі затягується ваточником або золотарником. Ну, тут для ваточника занадто сухо, для золотарника, для золотарника, перепрошую, для золотарника занадто сухо, і земелька, яка була зорана, поволі затягується ваточником. Ну, для, для медоносів, для медозборів майбутніх років це теж непоганий варіант. Шавлія квітує, шавлія квітує, але ж вона квітує такими малесенькими острівцями. Шавлія, а бджілані тільки поруч еспарцет піщаний. Там, де кущі більші, там гудуть не тільки джмелі, а ще і бджоли. А загалом, загалом степ не цвіте. Дуже прикро. Тут в такий час приїжджаєш і схили жовті, потім схили рожеві від еспарцета, далі фіолетові від шавлії, потім жовті від буркуну, білі від білого буркуну, а зараз все одноманітне. Я такого бідного степу не бачив ще в такий час. Так він повинен виглядати наприкінці серпня місяця. Ну, напевне, хіба що такий схил ще нікому не доводилось розорювати. І, напевне, ніхто вже не, не розоре. Тут є невеличка колонія золотистої щурки або бджолоїдки. Від великої любові до цієї пташки деякі бджолярі забивають, приїжджають гнізда, замазують цементом, <laughs> закладають кирпичами. <laughs> Таке творять смішне просто божевілля. Вони вважають, що ця золотиста щурка, бджолоїдка, переїсть у них усіх бджіл. <laughs> Бджола потроху гудить на квітах. Да, я розумію, що, що я при, приїхав уже ввечері, але це нічого не міняє. В такий, в такий час бджола повинна ще працювати, якщо є над чим. А якщо її <laughs> нема на чому, то <laughs> коли не приїдь, коли не приїдь, бджоли буде мало. Хоча щось гудить. Якийсь дикий вид конюшини.
А ось оце чудо, яке я розраховував знайти одразу після того, як я приїду в степ на степовому точку. Це чебрець. Оце чудо я розраховував знайти одразу. А знайшов тільки після сорокахвилинних пошуків. Чебрець. Ну, вже, вже я не зря заїжджав в степ. Бджола працює на чебрецю. Шкода, що камера не передає аромати. Я собі зібрав жменьку чебрецю до чаю і сижу, знімаю поруч з чебрецем бджолу. Нюхаю аромат, я вже майже сп'янів. Шкода, що камера цього не може передати. Проїжджаємо по степу з пів кілометра. Можливо, щось далі буде цікавіше. Ні, і далі, і далі нічого чекати бджолам від степу в цьому році не випадає. Тут місце стало ще більш посушливим, побільшало ковили. І на цьому, напевне, все. Бджола лазить по одиничним квіточкам. Ближче до лісу трохи веселіше. Степ починає квітувати. З'являються квіти в більшій кількості, більша густина і навіть відчувається гул, бджолиний гул. Ось звідки запах на пасіці. Але запах, запах то не мед, як то кажуть, а мед то ще не гроші. А місцями, місцями, я вам скажу, навіть, навіть трохи настрій піднімає. Гудить степ. Гудить. Звісно, що товарного взятку із цього гулу не буде. Але ось підтримуючи до соняшника, саме воно. А якщо допоможе ще розпочинаючийся ваточник, то дасть Бог ще якихось сто-сто п'ятдесят літрів літнього різнотрав'я і степового точка перед соняшником можна буде і вкачати.
Місцями галявини по двадцять-тридцять соток гудуть навіть, навіть можна сказати, добре. Шавлія, шавлія лугова місцинами ще лишилася, хоча її час вже сплив. Ну от, а біля самого лісу я знайшов пару гектар білого буркуну, чому дуже зрадів. Бджола гудить. І тут стільки скрізь. Але такі місця, вони вкрай невеликі і погоди, погоди не зроблять в загальній картині зеленого степу замість жовтого, білого, блакитного. Тож, тож готуємося до маломедного сезону. Дякую всім за увагу та терпіння.